Ну, дійсно, Російська Федерація продовжує акт терору проти України, українського народу. І, власне, ми бачимо, наскільки жахливими є ці атаки, коли страждають цивільні особи, цивільна також інфраструктура. І взагалі ми бачимо, наскільки Україна е, е, дуже сильно потерпає від цих атак, цієї неоправданої агресії проти нашої держави, яка триває вже десять років, і ми повинні розуміти, що фактично Путін, він абсолютно націлений на те, щоб продовжувати ці акти тероризму і робить усе можливе, щоб український народ страждав якомога більше. Щодо причин сьогоднішньої атаки, то дійсно можна тут багато припускати. Ну, вочевидь, це може бути як і певного роду план, а може бути і е, загалом черговий акт е, оцих цієї е, агресивної терористичної діяльності. Ну, якщо підв'язувати під якісь конкретні події, ну, на мій погляд, е, звичайно, тут це можна зв'язати, власне, із тим, що е, Владимир Путін знову ж таки обрався на черговий свій президентський термін, і якраз сьогодні мають бути оголошені офіційні результати щодо цього, і у нас немає сумнівів, що він продовжить керувати державою Росія в своєму де, в своїй диктаторській манері, і це варто розуміти. Тому, можливо, так вирішили військові його привітати актами такими
Зрозуміло.
терору. Так, не виключ...
Зрозуміло.
не виключається, що може бути це пов'язано із візитом Джейка Саллівана в Україну.
Так.
Хоча ми бачимо, що це навпаки лише заохотить Сполучені Штати нам надалі допомагати, але ми пам'ятаємо, що вже неодноразово були здійснювалися навіть замахи на високопоставлених офіційних осіб західного світу, і пам'ятаємо, як в Одесі це відбувалося, і в інших регіонах, тож також це може бути. Ну і, звісно, ми бачимо, що Росія надалі може, власне, після і виборів, і після, власне, інших важливих подій, які відбуваються, посилити цю атаку, і це може бути пов'язано також з тим, що прогнозується новий контрнаступ чи наступ Росії, там по-різному називається, на полі бою, і це також варто розуміти, тобто такий собі попередній сигнал щодо цього, і, очевидно, він вирішив це розпочати саме з української столиці, хоча ми бачимо, що інші регіони дуже сильно страждають, страждають, і я не виключаю, що це лише посилюється, і, на жаль, український народ далі буде, власне, страждати від цих атак, і але ми мусимо боротися і перемагати.
А, пан, пане Станіславе, на жаль. І ми дякуємо нашій протиповітряній обороні за те, що захищає, справляється з такими складними атаками.